На передовій важливо не лише мати зброю, а й знати, звідки її взяти, як доставити і зробити це швидко, попри дрони, обстріли та бездоріжжя. Військова логістика – це не про папірці, а про життя, які залежать від злагоджених рішень у тилу. Військовий Олександр Дмитрук розповідає, як підприємницький досвід став у пригоді на війні, чому логістика – це творчість і що означає щодня тримати удар, аби інші могли тримати фронт.
Якщо взяти загалом логістику військову, це дуже творча робота. Якщо люди не проявляють якусь творчість в цьому, то вона буде працювати дуже сухо і дуже багато є підрозділів, де вона працює погано, і хлопцям приходиться самим собі збирати на якісь банальні речі, там, не знаю, EcoFlow, Starlink і так далі. А коли логістика підрозділу працює правильно і комунікує дуже добре з зовнішнім світом, скажімо так, то і підрозділ забезпечений, тому що той солдат, який в окопі, він для нас головний пріоритет. Ми, по суті, його, можливо, так грубо, але обслуговуючий персонал, але який мусить бути, і мусить бути сильним, і мусить робити дуже багато для того, щоб цей солдат вижив і для того, щоб міг гідно обороняти Україну.
Олександр Дмитрук, позивний “Вітольд”. Військовослужбовець 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт» 1-го корпусу Національної гвардії України «Азов». Брав участь у Запорізькому контрнаступі, обороні Бахмута, лівого берега Дніпра на Херсонщині, Серебрянському лісництві. Наразі заступник командира з тилу, перебуває на Торецькому напрямку.
Командиром мені відразу було визначено, що я займаюся забезпеченням, тому що в мене були непогані зв'язки, я в минулому підприємець, я комунікабельний. Дуже часто, от колись хтось думає про логіста в армії, зазвичай уявлення, що це людина, яка просто там умовно сидить і папірчики перебирає, там списує пальне чи якимись іншими такими, чи якісь такі речі. Одною бюрократією. Але насправді, мені здається, в мене вийшло створити команду, яка змогла і працювати, налагодити тісні відносини з бізнесом, тому що це дуже потрібно. Для цього потрібно постійні якісь ресурси, постійне якесь майно швидко здобувати. І, в принципі, ми з цим справлялися, і в найкритичніші моменти Ось, наприклад, коли наш підрозділ Серебрянського лісництва перейшов на Нью-Йорк, це було дуже швидко, дуже терміново, буквально за 3 дні, тому що там була дуже важка ситуація, і 12-ту бригаду Азов, ну, туди як сильну бригаду перекинули для зупинення наступу. То це потрібно було просто зовсім інші умови. До цього ми воювали в лісі, тут ми воюємо вже знов в полях і в місті. Від цього залежить повністю все. Від умовно матеріалів для бліндажів, яких різко треба було десь здобути, до зовсім іншого ведення війни, зовсім інших засобів, якими доставляється особовий склад на поле бою і так далі. Наразі працює оборонне замовлення вже повним ходом. І по ключових напрямках, наприклад, бронетехніка, автомобільна техніка, ракетно-артилерійське озброєння, держава закупляє або виготовляє в Україні дуже великим об'ємом і постачає війська. Звичайно, є ще багато проблем, де держава не встигає, але з кожним місяцем, по-чесному, я бачу об'єктивно, ну, зі своєї сторони, що стає в цьому плані все краще, і державна машина, скажімо так, переходить на військові, перейшла навіть на військові рейки. Ось. Звичайно, є певні моменти, які ми працюємо з волонтерами, з великим бізнесом. Без цього ніяк. Я думаю, в будь-якій країні світу було б так само. Тому що державна машина, вона апріорі не є такою швидкою в рішеннях, в якихось закупівлях, як приватний бізнес. І так в всьому світі. Але я дуже позитивно це бачу, ну, навіть на моєму рівні це видно, що держава дуже прогресувала в напрямку забезпечення. Зараз це дуже велика проблема нашого фронту, це якраз логістика. У ворога так само, бо ми їм перерізаємо, але і у нас теж. В чому вона полягає? Через велику концентрацію дронів, як FPV, так і розвідувальних, дуже часто вражаються от шляхи доставки того ж особового складу чи БК до позицій. Їх зазвичай не є дуже багато. Тобто є кілька доріг, куди доставляється. І зрозуміло, ворог вивчає це, оскільки зарашня війна – це повністю присутність дронів цілодобово. І починає намагатися вражати, скажімо, ті ж бронеавтомобілі. Наприклад, у нас ми вже давно не використовуємо автомобілі не броньовані для доставки людей. Тільки на броньованому транспорті ми його спеціально ще обладнуємо додатковими деякими моментами, які більше захищають від тих же кумулятивних ударів FPV-дронів.
І насправді були моменти, коли часто на позиції приходиться дронами скидати ту ж їжу, додаткове БК, батарейки і інше. І це ситуація по всій лінії фронту, вона є важкою. Тому зараз так само дуже сильно почали розвиватись наземні платформи, які, щоб не використовувати, скажімо, людина не ризикувала доставити, умовно, навіть воду. Можна використовувати наземні платформи, які управляються там за кілька кілометрів, і вони просто довозять. Якщо його щось вразить, ну це залізо, нічого, зробимо нове. Ось таким чином. Тому повністю логістика бою міняється. Стало за цей рік набагато важче, ніж минулий рік. Але ворогу так само важче. І ворогу часто більше важче, ніж нам. Для мене це дуже великий виклик, тому що управляти тим, чим я управляю на рівні батальйона це одне, на рівні бригади це зовсім інший рівень. Я внутрішньо до нього готовий. В принципі, людей своїх так само я максимально, цей період, коли ми вже умовно дізналися, що ми будемо бригади, ми максимально готувалися. І це цікавий виклик. Цікавий виклик, тому що якщо нас так оцінило керівництво, значить ми правильно щось робимо і в нас хороша команда. В моєму напрямку логістики, якщо так оцінити величинами, то, мабуть, в разів 20 більше роботи. <laughs> Тому що бригада – це вже окремий організм, це окрема юридична особа, це вже всі закупівлі відбуваються на рівні бригади різного майна, передачі, той же ремонт техніки на заводах, які ремонтуються, отримання боєприпасів, озброєння, всього. Це дуже великий об'єм, дуже велика кількість людей потрібна, щоб це все обслуговувати. Той же потрібен батальйон забезпечення, автомобільний батальйон, який повністю забезпечують підрозділи, тобто батальйони в бригаді. І це складний виклик, але я думаю, що ми справимось з цим і ще будемо колись, можливо, когось ще будуть з батальйону робити бригаду, ми будемо їх вчити. І я в першу чергу дивлюся на те, Яка людина, чи ким людина до цього працювала, якщо це людина з цивіла, і які в неї навички комунікації, і яка її працездатність. Тому що у логістів в будь-яких підрозділах силах оборони, ну, немає вихідних. Ніколи. Тобто у нас немає такого поняття вихідний, і тому що будь-що в будь-який момент може трапитись. Десь може бронетехніка бути підбитою, а логісти відповідають за її евакуацію з поля бою. Десь різко потрібно підсилити напрямок якоюсь кількістю дронів, там, і FPV-дронів, і інших. І це треба дуже швидко робити, знаходити шляхи, як це зробити. Тому дуже важливо, щоб людина була, скажімо, таке слово є фіксером. <laughs> Ну, як я маю на увазі, вона була дуже сильна в комунікаціях і працездатна. Ось це головне. Дуже багато таких людей насправді ще не є в силах оборони, тому я їх закликаю доєднуватись до сил оборони, дивитись на мене як на приклад, бо в мене теж був непоганий бізнес, я ним займався, я, скажімо, як в піснях Beatles, Middle Class Hero, з середнього класу українського родом. <laughs> І я прийшов в армію, так само, до речі, з моєї сім'ї, і мій брат рідний теж в армії, і моя мама. Вона трошки в іншому підрозділі, але в мене, по суті, майже вся сім'я пішла в армію. Хоча ми жили добре, ми, ну, не бідували, і це було наше рішення, тому що в такий час історичний, який зараз, ну, не бути до цього дотичних, нам здавалося якось некрасиво. Для мене перемогою, напевно, буде розвал Росії. В принципі, Юрій Липа в своїх працях, один з ідеологів українського націоналізму, ще в 30-х роках написав про це, що єдине безпечне існування України як сильної держави – це розвал Росії на маленькі держави. Це для мене особисто буде перемогою. Якщо чесно, то військова сфера мені подобається. Я ніколи не міг подумати, там, що, не знаю, років 10 тому. Але вона затягує, вона певний шарм є, коли побратими, коли ви спільну справу робите. Ніби і в бізнесі так само ви робите спільну справу, але тут трошки є якісь інші, не знаю, якісь метафізичні моменти, напевно, між людьми. Воно затягує. Я ще точно і не знаю, якщо чесно. Я про це думав постійно, але я не можу чітко сказати. Навряд чи, якщо настане мир, навряд чи я би хотів служити в мирній армії. Ну, бо це для мене вже буде скучно, скажу чесно. Звичайно, я б тоді повернувся в бізнес. Я би там був і корисніший. Але поки йде війна, поки Я реально потрібен, то я і буду працювати в цьому напрямку. І для мене, скажімо, військова справа стала вже рідною.